Всім привіт! Ви на каналі NikaRoni і з вами Вероніка. І так, ви не повірите, це нарешті нове відео. Мене дуже довго не було на каналі, так я знаю, довгий час не випускалось відео, але нарешті я знімаю новий ролик. Що ж, сьогодні 14 жовтня, і так багато свят вже є, але добавило ще одне. Сьогодні день народження мого каналу, йому цілий рік. У-у-у! Я, звісно, не таких багатих висот добилася, але все ж таки зробила це. Сьогодні ввечері я нарешті додумалася, вирішила створити цей канал. І це було справді не дарма. Це було чудово. Канал я створювала саме для того, щоб знайти себе, щоб показати себе, знімати відео для свого задоволення. Так що одразу кажу, тепер я нічого обіцяти не буду про ролики, виходити вони будуть по мірі моїх можливостей. І так, фух, треба буде торт взяти свічкою. Точно. В кінці ролика чекайте. А тепер, чому ж ролик називається «Занадто багато корівок»? Все почалось з того, що я шукала нові шпалери собі на телефон. Ці картинки в інтернеті. І наткнулася на ці корівки. Взяла шпалери, і мені воно настільки сподобалось, що тепер в мене аватарки в Тіктоці, в Інстаграмі, в Вайбері, всіх можливих соцмережах і в Ютубі тим паче. Також корівки. І так, в мене є Тікток і Інстаграм. Посилання буде під роликом. До речі, недавно в мене було день народження, мені було 13 років. І це день народження було в тематиці Гаррі Поттера. Моя паличка сама робила. І от, мені полюбився дуже Гаррі Поттер, тому відео будуть на цю тематику також. День народження не знімала, тому що вже просто не хотіла. І так, начакловуємо нашу циферку чарівну. Воно дзеркально показує, чи так, якось так. І з днем народження каналу!